Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні 13 листопада. І сьогодні поговоримо про набуття чинності постанови Кабінету міністрів 1260 стосовно звільнення від оподаткування певної категорії товарів, <clears throat> яка була затверджена, <clears throat> скажімо так, взагалі це звільнення було затверджено для збільшення товарообігу окремих категорій товарів, які необхідні зараз нам в Україні в час постійних відключень. От, тобто йдеться про там батареї, генератори і так далі. Багато питань ще в суботу було до мене. Багато людей питалися, як це ковідне, чи це тільки для медичних закладів, і чому в ковідній постанові це звільнення. Вот. Ну, давайте разом розбиратись. Тобто я зараз вам розкажу ну, свою думку, да, як я це бачу, як я її розбирала, да, і які умови будуть для звільнення від сплати ввізного мита та ПДВ. Да. Вот. Ну, по-перше, ця постанова 1260, вона вносить зміни, значить, постанову, де був перелік товарів, передбачений також звільнення від мита і ПДВ в рамках боротьби з ковідом, там, ну і там всякими этими заразними болячками. І в цій постанові 1260, значить, <clears throat> там вносяться зміни в частині розширення переліку товарів, які звільнюються від мита і ПДВ при ввезенні на митну територію України, відповідно при обліку. Значить, якщо я відкрию первоначальну постанову, оцю ковідну, да, в яку 1260 вносить зміни, це постанова 224 від 20 березня 2020 року. І ось я відкриваю, тут я бачу от великий такий перелік, да, тут всякі лікарські засоби, порошки, таблетки. Вот, тобто ця постанова визначає перелік товарів, які звільняються від оподаткування митом та ПДВ для боротьби з ковідом. Вот. І що я тут бачу? Я тут бачу навіть ну, не тільки всяку апаратуру, там, таблетки, вироби медичного призначення, медичні засоби всякі, то я тут бачу навіть автомобілі. Товарна позиція, зараз я вам скажу, 8704. Нові моторні транспортні засоби, що використовуються як база для виготовлення спеціального санітарного автомобіля екстреної швидкої допомоги. І тут стоїть така зірочка. І от Я читаю потім в цій постанові оцю зірочку. Для віднесення моторних транспортних засобів, що класифікуються за кодом 8704219120 згідно з УКТЗ до товарів, операція з ввезення яких на митну територію України звільняється від оподаткування, значить, повинно бути подано. Перше, документ, який підтверджує зобов'язання підприємства щодо застосування ввезення транспортного засобу, що класифікується за таким кодом, для використання як бази для виготовлення спеціального санітарного автомобіля, і сертифікат, що підтверджує, що система управління якостю на виробництві відповідає вимогам ДСТУ, там номер такий-то. Тобто, якщо ми говоримо про те, що от в рамках цієї ковідної постанови 224 ще від 2020 року, то є певний перелік товарів, да, які звільняються від мита і ПДВ, і є певні умови, вимоги до певної категорії товарів, на підставі яких воно і буде звільнення від сплати мита та ПДВ. От, наприклад, для автомобілів. Да? Автомобілі у нас не класифікуються як медичні, не медичні. Є там легкові, є вантажні, є бувші в використанні нові, ну і далі вони закласифікуються там за об'ємом двигуна там, і так далі. Да? Тобто немає розділяти, УКТЗ не розділяє класифікаційно медичні там, або пожежні, да, там, ну, і так далі. Вот. Тому і є отака приписка. Наприклад, оця постанова 224 для, ну, ковідна ізначально від 2020 року, вона передбачає, що от автомобілі за цим кодом УКТЗ при виконанні двох умов можуть також звільнитись від мита та ПДВ. І ось давайте розглянемо оцю постанову 1260, да, що вона передбачає. Отут є перелік. Значить, обладнання для фільтрування, енергогенераторні установки, трансформатори, акумулятори, електрична апаратура, там така, така, там 8535, 8536, пульти 8537, ізолятори 8546. Якщо ви придивитесь до переліку, то напроти кожного опису товарів стоїть зірочка. І в кінці постанови оця зірочка розшифровується. Читаю. Для віднесення товарів, зазначених у цьому підрозділі, до товарів, які звільняються від сплати ввізного мита та операцій з ввезення яких на митну територію України звільняються від ПДВ, повинна бути подана документи про відповідність, передбачені технічними регламентами, дія яких поширюється на такі товари, та нанесена на товар знак відповідності технічним регламентам згідно з правилами та умовами його нанесення, визначеним у таких технічних регламентах, або подано повідомлення Міненерго про введення в обіг таких товарів, стосовно яких не виконані вимоги технічних регламентів. Тобто ми знаємо, що зараз на період воєнного стану у нас контроль нехарчової продукції, тобто перевірка сертифікату відповідності там, або декларації про відповідність і наявності відповідного маркування згідно технічного регламенту, зараз у нас відмінена. Да? Пам'ятаєте, да, такий АСАУР був, вони перевіряли ці маркування, там, наявність цих сертифікатів і так далі. Да?
Ось. Зараз у відповідності до цієї постанови 1260, значить, якщо ввозяться на митну територію України товари, які за кодом та описом співпадають з переліком, вони можуть бути звільнені від мита та ПДВ, якщо вони відповідають вимогам технічних регламентів. Тобто треба відкривати на кожен товар окремий технічний регламент і дивитися, що там передбачає цей регламент. Декларацію про відповідність або сертифікат відповідності, обов'язкове нанесення маркування. Ну, згадайте трилисник той самий. Да? Вот. Тобто, якщо товар підпадає, а всі ці товари підпадають під технічні регламенти, ну, я думаю, що, ну, там кожен товар індивідуально, ну, я думаю, що це електромагнітна сумісність, да, от якісь там ці батареї там електричні, або технічний регламент низьковольтного обладнання, або є техрегламент безпечності механізмів і машин. Тобто по кожному окремому товару, коли ви будете бачити вже свій технічний опис, да, визначитись з кодом товару, то ви відшукаєте відповідний регламент, подивитесь на його вимоги, да, що там декларування відповідності і нанесення відповідного маркування, да, трилисника того самого. Вот. І якщо ці вимоги будуть виконані, тобто під час митного оформлення ви подаєте всі ці документи, які передбачаються технічним регламентом, то товар оці, згідно цього переліку, може бути звільнений від мита та ПДВ. Але в мене ще таке от питання залишається, тобто завтра це оформляти яким чином. Мені здається, що, можливо, це буде якась преференція. Чи це буде преференція в рамках цієї постанови ковідної? Я не пам'ятаю, там якась була у нас. Вот. Чи це буде в 10.11 внесена в перелік, ну, преференцій, да, кодів преференцій, нова преференція? Не можу вам сказати. Ну, ось я от так розумію виконання вимог цієї постанови, щоб товари згідно переліку були звільнені від сплати мита та ПДВ під час їх ввезення і випуску у вільний обіг. Можливо, я помиляюся, можливо, Державна митна служба це бачить трошки по-іншому. Ну, але, як показує практика, подивимось. Тому я сподіваюся, що я відповіла на ваше питання стосовно цієї постанови. Ви вже бачили, що я трошки змінила наш логотип, і чому я так дуже радію нашій перемозі в Херсоні, тому що хто мене близько знає, знає, що я з Крима. Вот, і мені такі перемоги, вони дуже такі до серця. Вот, і я сподіваюся, що влітку я вже зможу поїхати відпочивати з родиною до себе додому в Крим. Тому, дядя Коля, якщо ти бачиш, у вас там в Северной Корее еще не отключили YouTube, если ты меня видишь, эмигрируй, потому что когда я приеду, тебе трындец. Всім дякую, Україна переможе, слава Україні! Па!